Даною постановою 560, яка була прийнята 16 травня 2024 року, був затверджений порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Фактично цією постановою регулюється порядок здійснення оповіщення, також порядок проведення призову, перевірка військово-облікових документів, надання відстрочки від призову, медичний огляд, оформлення призову, відправка призовників, ну і таке інше. Відповідно до цієї постанови, вручення повісток резервістів та військовозобов'язаних буде здійснюватися вже цілодобово. Вручення таких повісток може відбуватися двома шляхами: за допомогою груп оповіщень, а також шляхом надсилання повісток поштою. За допомогою груп оповіщень сюди можуть входити представники ТЦК, представники органів місцевого самоврядування, там ОСББ, наприклад, можуть бути, поліції і таке інше. І тут вони можуть здійснювати оповіщення за адресою місця проживання, місця роботи, місця навчання, у громадських місцях, у громадських будинках, місцях масового скупчення людей і навіть на пунктах пропуску через державний кордон. Із теж важливого, що зараз буде повістка формуватися за допомогою Єдиного державного реєстру призовників цього. З однієї сторони, це дасть більше можливості ТЦК більше швидше сформувати ці повістки, з іншої сторони, ТЦК вже не зможе виписувати на колінах, так би мовити, і вписувати тоді прізвище, ім'я по батькові, оскільки якщо вони будуть формуватися за допомогою цього єдиного державного реєстру, то там вже буде вказано конкретно, кого і місце проживання цієї особи, і кого треба оповістити. І на таку повістку буде накладатися електронний цифровий підпис, і на таку повістку тоді не треба проставляти ні підпис, ні скріплювати його гербовою печаткою. Але бланкова форма повістки із проставленням підпису і гербової печатки теж залишається. Тобто два варіанти можна бути, вони можуть сформувати електронну повістку і за допомогою бланку. Із нововведення, що такі повістки обов'язково повинні бути зафіксовані в єдиному державному реєстрі, і вони видаються під розпис. І в разі, коли вони, наприклад, ці групи оповіщення пішли оповіщувати і не знайшли, не оповістили людей, вони повертаються, і ці повістки теж повинні фіксуватися в цьому бланку. Чому це добре з однієї сторони? Бо у разі, коли треба буде оскаржувати там неправомірність дій ТЦК, оскарження штрафів. Це можна буде відслідити, бо ця вся історія повинна бути проходити через певні реєстри. Тобто не можна буде тепер взяти повістку, вийти на вулицю і сказати, ось піймати там комусь, ось тримай повісточку, завтра явись в ТЦК. Ні, вона повинна бути оформлена належним чином, вона повинна бути зареєстрована в певних журналах реєстраційних і так далі. Якщо це не зроблено, то це дає і вам особисто, якщо там представлятиме вас там адвокат, дає можливість оскаржити правомірність дій ТЦК.